Давайте подивимося, як до вас ставиться загадана людина. І хоч вас багато, ми спробуємо подивитись, хто це і хто ця людина для вас. Подумайте про цю людину, уявіть, хто ця людина для вас. Король жезлів. Це може бути досить юний чоловік або дівчина, жінка з такими, можливо, якостями характера, така дуже наполеглива, активна. Якщо це чоловік, досить пристрасний, але при цьому теж практичний. Так, як ця людина ставиться до вас? Істинне ставлення цієї людини, не те, що вона демонструє, а так, як вона дійсно до вас ставиться. Мечі. Це може бути реально якась трішки холодна енергія, можливо, бути, може бути різка енергія, або ця людина готова озвучити, прийняти якесь рішення стосовно вас. Це розумні люди, але досить холодні. І може так або рішуче до вас налаштовані, або, можливо, навпаки, готові відрізати все. Далі, як людина до вас ставиться. І бачите, знову мечі, дуже багато мечової холодної енергії. Це можуть бути навіть на словах якісь перепалки, можливо, у вас якісь такі конфлікти навіть бувають. Так, ще мечі, мечі, мечі багато. І карта сама випадає. Місяць. Ем, не можу сказати, що у вас найкращі відносини, які тільки можна собі уявити, тому що тут багато і таємниць, і чогось прихованого, і чогось такого, що людина явно теж вам не демонструє, а навпаки, можливо, все це ховає подалі, тобто може бути в обличчя одне, а за спиною інше. Я не бачу хорошого ставлення поки що. Це можуть бути навіть якісь обмани, зради, якщо це там про партнерів. Так, ще ставлення, істинне ставлення цієї людини до вас. Ну і бачите, ілюзії. Підтверджуються карти, що в цілому ця людина або вам нав'язує багато ілюзій, тобто вона каже, що є ось так, але насправді діліть все на десять, тому що людина вам замилює очі, як ми ще кажемо, вішає багато чого на вуха. І ця людина може бути такою, якщо тут ще багато мечів і інформації, що вона розповідає про себе, ось та в мене там є всього багато. Бачите, тут кубки, і ці кубки, ну, наповнені чимось хорошим, благами в основному. Не завжди, але ми можемо зрозуміти, що ця людина багато чого прикрашає. Тому не довіряйте. Я б цій людині не довіряла на сто відсотків. Давайте подивимося, чи варто вам з цією людиною взагалі спілкуватися. Фінальна карта. Ні. Це обмани, це афери, це зради. Дуже-дуже обачно з цією людиною. Сподіваюся, вам це якось допомогло. Не забудьте відписатись.